Кривий Ріг увійшов до четвірки міст Дніпропетровщини, де діятимуть центри підготовки громадян до національного спротиву. Такий осередок відкрили у нашому місті. Тут усі охочі безкоштовно зможуть отримати знання, здатні допомогти в умовах війни.
У нас прийнято дві програми Міністерством оборони. Одна на сорок вісім годин, одна на сто вісім годин. Ці програми, вони відповідальні напрямки мають, такі як, скажімо, токмет, медицина там тактична, такі як, скажімо, мінна безпека, орієнтування там і багато-багато. На сьогодні ще і, скажімо так, ми навчаємо по Б П Л А. Тобто люди у нас приходять і навчаються по цим програмам. Меморандум був складений в Криворізькому районі разом з міською радою теж. Такі тристоронні меморандум. І на основі цього меморандуму ми створюємо зараз філію в Кривому Розі.
На відкритті центру заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук зазначила, з часу її візиту до Кривого Рогу у дві тисячі двадцять третьому році і донині помітний стрімкий розвиток в ключових соціальних питаннях. Центр підготовки громадян до національного спротиву – одна з нових локацій, де в зручних умовах криворіжці навчатимуться у досвідчених інструкторів.
Центр національного спротиву, який, як ви знаєте, я всіляко сприяю, всіляко допомагаю розвивати центри у, в Україні. Він новий, відремонтований. Тут навчаються учні, тут навчаються доросле населення, цивільне наше населення. І це теж те, що показує приклад, за що величезне дякую, ще раз кажу, громаді, керівництву і всім тим, хто розуміє, що таке основа нашої держави. Це щоденна системна праця, яка показує свій результат.
Після закінчення курсу відвідувачі отримають свідоцтва державного зразка. Анна Ніколаєнко, Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.